Черговий брифінг. Ми упевнено перемагаємо та продовжуємо звільнення Донбасу від проросійських найманців. Сьогодні о 13:10 за київським часом над будівлею міської ради Слов'янська піднято державний прапор України. Про це президенту України доповіли міністр оборони. Українські військові займаються забезпеченням відновлення роботи соціальних служб та правоохоронних органів Слов'янська. Це дозволило у найкоротший термін розпочати у місті роботу місії з надання гуманітарної допомоги всім, хто її потребує. Виконуючи завдання президента, наші захисники при звільненні міст та населених пунктів забезпечують максимальний захист мирного населення. Наразі антитерористична операція знаходиться в активній фазі. У Краматорську розвідники та сапери перевіряють основні адміністративні та комунальні будівлі на предмет їхнього можливого мінування. Активну допомогу Збройним силам України у цьому надає місцеве населення. У селищі Миколаївка, яке вчора було звільнено від бойовиків, вже почала працювати тимчасова адміністрація, призначений керівник міліції. У Луганській області під обстріл терористів з установок «Град» потрапили дачні селища Меліоратор, Авіатор, Автомобіліст і Берізка. Вогонь вівся з боку Кам'янобрідського району Луганська, де знаходяться вогневі позиції терористів. Інформацію про розташування позицій бойовиків українським військовим повідомили місцеві мешканці. Крім цього, терористи намагаються сховатися у жилих кварталах, прикриваючись мирними жителями. Своєю чергою вони повідомили, що у Луганську на території дитячого садку по вулиці Вавилова терористи розташували установку «Град». У Перевальську Луганської області бойовики зайняли позиції на дахах житлових будинків, а в центрі міста з'явилася артилерія. У Краснодоні Луганської області у одному з житлових кварталів також бандити розмістили установку «Град». З початку антитерористичної операції з районів Донецької та Луганської областей працівниками соціальних служб та активістами громадських організацій України вивезено та розселено у безпечних регіонах України понад 32 тисячі людей, які перебували на зайнятих терористами територіях. Серед відселених понад 12 тисяч дітей, понад 4 тисячі інвалідів та людей похилого віку. Найбільше громадян розмістили у Києві, Київській, Запорізькій, Одеській, Дніпропетровській областях. Їм надано тимчасове житло і забезпечено харчуванням.
У Сєвєродонецькій, Луганській області активність виявляють місцеві мешканці. Вони розвішали листівки такого змісту мовою оригіналу. Сепаратисты-ополченцы, предатели Украины, где вас нет, там нет войны, там мир и нормальная жизнь. Убирайтесь вон из нашего Северодонецка. Дякую. Будь ласка, ваше питання.
Канал Україна. Представники Луганської Народної Республіки заявляють про обстріл аеропорту Луганська і заявляють про знищення Іл-76 та 7 БТРів. Чи можете ви підтвердити?
Ми не маємо інформації, але цю інформацію ми обов'язково перевіримо. Дякую. Будь ласка, ще питання. І вся інформація, яка розповсюджується терористами і ватажками бандоформувань, вона обов'язково має характер, який не може трактуватися як правдоподібний. Тому що дуже багато інформації для того, щоб залякати місцеве населення, ввести його в оману і налаштувати проти українських військових. Тому до цієї інформації, яка розповсюджується бойовиками, ми ставимося дуже обережно. Дякую. Будь ласка, ще питання.
Віталій Сенко, Українські новини. Щодо Слов'янського, чи можна вже сказати орієнтовну кількість людей, котрі були там заручниками в Слов'янську, і оцінити кількість громадян, котрі там залишились в Слов'янську, місцеві жителі? Дякую.
Тільки 3 години тому місто звільнено від терористів. Зараз іде робота якраз тих соціальних служб, які займаються перевіркою даних, які ви сказали, і зараз іде робота з місцевим населенням. В першу чергу йде допомога для дітей, інвалідів, людей похилого віку. Точних даних про те, що зараз з ними, скільки їх, у нас наразі немає. Будь ласка, ще питання. Дякую.